Українська народна казка Рукавичка, озвучує канал «Маленькі вушка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже Тут я буду жити. Коли ця жабка плигає та й питає: А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкріпотушка, а ти хто? Жабка скреготушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, пробіг до рукавички та й питає А хто хто в цій рукавичці? Мишка-шкреботушка, жабка-скреготушка, а ти хто? А я, зайчик-побігайчик, пустіть і мене Іди. от у їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе Мишка-шкреботушка, жабка-скреготушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка-скреготушка, зайчик побігайчик, та лисичка, сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене, та вже йди у ліс і той. Уже їх п'ятеро, де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрябетушка, жабка й скреготушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан і клон. Пустіть і мене. Оце лихо! Хто не набреде та все в рукавичку? Куди ж ти тут улізеш? То вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди, у ліс і той уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкріботушка, жабка скреготушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто? У, -у, у, як вас багато, а я ведмідь набріть, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? То якусь будемо. Та вже йди, тільки з у ліси ведмідь все меростало. Та так вже тісно, що рукавичка ось ось розірветься. Коли цей дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді «Хаф, хаф, хаф – гав-гав-гав! Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.